Всім привіт, шановні друзі! Ну що ж, друзі, у неділю відбудеться просто неймовірний поєдинок дербі. Ліверпуль проти Манчестер Юнайтед. Фантастичний поєдинок, на мою точку зору. І я хочу сказати, це дуже цікавий поєдинок і дуже важливий для обидвох команд. Дуже важливий для обидвох клубів. Розпочнемо ми, напевно, з Ліверпуля. Ось, якщо казати про команду Юргена Клопа, то вона вийшла на першу позицію. Ой, тридцять сім балів. На один пункт вони випереджають команду Мікеля Артети. Ось, Ліверпуль останні п'ять поєдинків не програє, одна нічия, чотири перемоги. Я вважаю, що Ліверпуль зараз одна з найстабільніших команд, як і Астон Вілла. <clears throat> На рівні з Астон Віллою. Зараз останні, принаймні, матчів так п'ять вони стабільні. І взагалі Ліверпуль останній раз програвав в англійській прем'єр-лізі від Тоттенхем Готспур. Поразка Юргена Клопа. Навіть в Арсеналу дві поразки. Манчестер Сіті взагалі три поразки. Фантастика. Ой, і то ця поразка була в меншості в дев'ятьох на останніх вже секундах. Тобто Ліверпуль навіть міг не програти той поєдинок. Тому Юрген Клопп, його команда зараз в формі, хоча останній матч в Лігі Європи вони програли, хоча там був не основний склад, тим не менш поразка один два. Але це не помішало, не завадило команді Юргена Клопа посісти першу позицію та вийти до однієї восьмої гарантованого фіналу Ліги Європи. І я хочу сказати, Ліверпуль може побитися за трофей Ліги Європи, якщо, звичайно, захоче. Я думаю, великий акцент вони зроблять на англійську прем'єр-лігу, а в Лігі Європи будуть грати, можливо, складом так другим, але навіть і другим складом. Ой, Марки Енфілд Роуд <laughs> навіть допомогти Ліверпулю вийти до фіналу. Тому подивимося, подивимось, в будь-якому випадку Ліверпуль така амбіційна команда, яка, я думаю, може грати на два-три фронти. В Ліверпулі ще є Кубок Ліги і Кубок Англії. Ну, Ліверпуль у цьому сезоні мені дуже сильно подобається. Подивимося, чи завоюють вони якісь трофеї, про це поки що рано казати. Головна місія, думаю, Ліверпуля — це потрапляння в четвірку кращих та непогано себе проявити ось в Лігі Європи та в Кубці Ліги та в Кубці Англії. Тож Ліверпуль спрогресував, це сто відсотків. сто відсотків команда Юргена Клопа справді прогресує. І вони явні фаворити перед матчем Манчестер Юнайтед, ви все бачите наявність перемоги. Якщо казати про Манчестер Юнайтед, минулий сезон команда посіла третю позицію. Здавалося, що команда, ну, буде прогресувати надалі, тим більше до команди приєднався Софіан Амрабат, Мейсон Маунт. Хто там ще присоединився? Серхіо Регілон. Ну, Серхіо Регілон присоединився. Тобто навіть команда. Ну, пішов Фред і все. Ну, тільки Фред пішов з команди. Ну і все. Ну, тобто команда залишається така сама. Маркус Рашфорд не забиває, англі... англієць не забиває, Антоні Марсіаль, ну, забиває, але мало. Угу. Ой, команда хоча і в кризисі, але навіть шоста позиція, двадцять сім балів, у Тоттенгема тридцять, у Манчестер Сіті тридцять три, до Ліги Чемпіонів шість балів. Хоча такий кризис, але команда йде вище за Ньюкасл, за Брайтон, Роберто Де Дзербі, вище за Вестхем Юнайтед, за Фулхем, Брентфорд, за Челсі вище. Тут навіть не так ще й трагічно, нуль поразок, сім, сім поразок, нуль нічийних ісходів, до речі, нуль нічі, фантастика. Просто фантастика. Як це може бути? нуль нічі. Тут шістнадцять матчів, а Манчестер Юнайтед жодного разу не зіграв нічого. Фантастика. Ой, дев'ять перемог, сім поразок. Ну, в плані виграшних поєдинків, я хочу сказати, непогана статистика у Манчестер Юнайтед. Доволі таки непогана. Тобто вони з шістнадцяти матчів виграли дев'ять. Ну, це, ось якщо вони грали би хоча б нічого не програвали, вони б, вони були б в топ чотири, напевно. Ось. А так, по коефіцієнту перемог, так, вони, вони навіть одні з лідерів. Навіть Ньюкасл вісім перемог, Тоттенгем також дев'ять, але питання ще сім поразок. Ось тут велике питання до команди Еріка тен Хага. двадцять сім пунктів, тим не менше, є. У Ліверпуля на десять більше. Ой, Ліга чемпіонів. Копенгаген, Баварії, посідає команда четверта позиції, навіть в Єврокубках Манчестер Юнайтед ми не побачимо. З Кубки Ліги вони вилетіли, тому залишається ось англійська прем'єр-ліга та Кубок Англії у Манчестер Юнайтед на цей сезон. Ось, ну, провальний сезон, принаймні поки що так воно і складається, якщо команда вже повилетала з двох турнірів, Ліверпуль ще залишається і в Кубці Лізі Англії, і в Кубку Англії, і в Лізі Європи, в англійській прем'єр-лізі, тому подивимося. Ну, Манчестер Юнайтед, можливо, ставка зробиться англійську прем'єр-лігу.
По матчу тепер більш переходимо до конкретики протистояння. Розпочну, хто пропустить поєдинок. У Ліверпуля це втрата. Ну, Діого Жота пропустить, на превеликий жаль, цей поєдинок. Тіаго Алькантара, Анді Робертсон, Жоель Матіп. До речі, Жоель Матіп, на превеликий жаль, вибув на довгий срок. До двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року ми не побачимо Жоеля Матіпа в грі. Це втрата, це справді втрата. Жоель Матіп дуже хороший захисник. Ой, що але Ібрахім Конате виграв цю боротьбу. Манчестер Юнайтед, Мейсон Маунт, Крістіан Еріксен. Ну, під питанням, скажімо так. Можливо, вони будуть в заявці. Але навряд чи. Але точно знаю, що Лісандро Мартінес, Тирел Маласія, Каземіро, Маркус Рашфорд, Гаррі Магуайр, Люк Шоу, Віктор Лінделоф, Антоні Марсіаль, Джейдон Санчо. Це матч пропустять. Фантастика. Фантастика, аж прикро за Манчестер Юнайтед, скільки травмованих набралось. І справді майже вся команда минулого сезону, причому основна. Дивіться, Мейсон Маунт, Крістіан Еріксен, Мартін, Тирел Маласія, Каземір, Маркус Рашфорд, Гаррі Магуайр, Люк Шоу, Віктор Лінделоф, Антоні Марсіаль, Джейдон Санчо. Це ті люди, які грали майже в основному складі. Ой, тут такий матч з Ліверпулем. Так, що ж можна сказати? Я думаю, буде хороший футбол. Я думаю, розгрома не буде, як думаєте усі. Я думаю, легкої прогулянки Ліверпулю не буде. Манчестер Юнайтед точно дасть бій. І все одно Манчестер Юнайтед, навіть вопреки всьому, є люди, які індивідуально можуть вирішити навіть матч на Енфілді, вирішити на свою користь. Бруно Фернандеш є Манчестер Юнайтед, один із лідерів. Але в Ліверпуля, скажімо так, є Мохамед Салах. Мохамед Салах, який також лідер своєї команди, єгипетський фараон, може вирішити також індивідуально. Друзі, я думаю, Манчестер Юнайтед дасть бій, якби це зараз дивно не прозвучало, я думаю, що бій буде. І зроблю такий ризикований прогноз на цей поєдинок. Думаю, обидві команди заб'ють по даному поєдинку, але другий прогноз, думаю, що Ліверпуль по даному поєдинку не програє.
Думаю, Ліверпуль переможе десь два один. Або нічия, хоча Ліверпуль буде грати на перемогу, ну десь два один на користь Ліверпуля, щось мені підказує. Ось такий рахунок буде, але думаю, Манчестер Юнайтед цей гол десь заб'є, десь заб'є. Розмочить цю статистику на Енфілд Роуд. Юнайтед не забивав на Енфілді вже років так скільки но. Останні поєдинки, взагалі, останній матч між цими командами сім нуль був. Ось. Хоча тоді навпаки Ліверпуль був навіть в кризисі. Ось. Ой, позаминулими компанії чотири нуль було на Енфілд Роуд. двадцять два двадцять один нуль нуль була нічия. А сезон дев'ятнадцять двадцять команда і там о, поступилася і поступилася рахунком два нуль. Останній м'яч, який Манчестер Юнайтед забив на Енфілді, був іще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, тобто п'ять років тому. Останній м'яч забила команда. Не Еріка тен Хага, тоді Жозе Моурінью ще тоді команда заб-, забивала. Ось. І мені щось підказує серце, що пропустить все-таки Ліверпуль. І... Але, але виграє. Я думаю, переможе саме перша команда. Обидві команди заб'ють, Ліверпуль не програє, такий мій прогноз на даний матч. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, напишіть будь-який коментар. Приємного перегляду, всім до побачення.